Всередині тут 5 речей від бренду Stone Island. А ну-ка. О, оце мені таке заходить. Шерстяний теж вінтаж. І так, друзі, ми вже на барахолочці шукаємо цікаві знахідки для вас. Сьогодні я в переповнених відчуттях в тому, що я знайду щось цікаве. А можливо і ні, подивимося. Бо кожна барахолка, в Англії вони називаються карбутами, я вже говорив, залежить від одного ключового фактору. Це погода. Вчора всю ніч йшов дощ, і я вже думав, що я нікуди не поїду на ранок. Але все-таки я проснувся і побачив, що розпогодилось, і з'явилась непогана така погода, тому я відправився на барахолочку. І перша знахідка – це худачок від Fred Perry. Було ще багато цікавих позицій, але взяли тільки худак.
Mine as well, that's Mrs. Like, but little lad had his bike pinched by Scrapman, so I gave mine away to him.
How much for the bike?
50, mate.
50.
Got a slow puncher on the back, that's all. Yeah.
Наступних продавців було багато одягу насипом, різні такі футболочки футбольні, але убиті і нічого цікавого там не вдалося знайти. Була ось така непогана олімпійська від Adidas, але вона була принтована ззаді якоюсь фірмою і не хотілося брати, бо нема сенсу. Також легендарні капа на лампасах, куди без них, капа тут взагалі не продається, сенсу брати взагалі немає. Відправляємося далі шукати щось цікаве. І наступна моя знахідка – це ось такий світшот від Jordan. Розмір М в хорошому стані.
Юний продавець хотів за нього фунт 50. Непогана знахідка, в принципі, за дуже дешеву ціну.
How much was this?
Багато на ньому, звісно, не заробиш, але якісь 10 фунтів можна заробити.
How much was this?
Чому б не взяти?
One. Okay.
Наступного продавця я примітив непоганий рюкзачок від North Face, але його взяв інший мужичок. Але мені вдалося чисто так на опиті витягнути кепочку від The North Face.
That want that. Can be paying for that. What about these hats here? Hello?
How much?
Three.
Three.
Can I give you this one for the other one? Thank you.
All right,
How much do you want for these, mate?
2 фунта за цю кепочку доволі гарна така ціна.
Could you take two?
Yeah, go on.
That's a posh sledge with a back on it.
Okay.
I don't know if there's any.
Thank you.
Ще була цікава кепочка від Ralph Lauren, але вона була вбита, тому ми її залишили.
15, I think he said that thought.
Yeah.
Oh, for my guitar yesterday.
I take them as well. I take them as well.
Okay.
Гулявши поміж рядами, я примітив цей анорак від Напапірі в чудовому стані. Продавець хотів за нього 15, запропонував 12, але зійшлись на 14. Він весняно-літній такий, зараз можна його десь продати, заробити якихось 20-30 фунтів легко. Також було багато взуття, але ви знаєте, взуття я беру дуже рідко, так як з ним багато проблем і його потрібно постійно приводити в порядок.
Чортики вінтажні на одібрання. Непогані такі.
Також одна з моїх цілей – це навчитися розбиратися в мерчу, тому подібного. Ці речі дуже-дуже ціняться на eBay, і чим старіша річ, тим дорожче можна і продати. Цього разу була ось така футболочка від Pink Floyd, але вона, на жаль, 2019 року, тому сенсу в ній немає. В цього продавця було дуже багато різних мерчів, але потрібно за них реально шарити. Я не знаю половини рок-груп.
5 for the two, mate, if you're interested.
Я беру щось подібне час від часу, але поки що безуспішно.
Yeah. Fiver if you want both of them, Dutch. You're a bit far gone, them, aren't they? Got a lot of shirts and that. Oh, sorry.
I'm just gonna have a look.
There's another, I think.
Is it?
Yeah, I thought I'd just point it out because I can see which ones you're looking at. It's a crew one.
Oh yeah, that's good.
I mean, obviously graphics aren't there, but it's good, isn't it? I don't know if it, yeah. No. 50, mate.
50.
Yeah.
Yeah, let's do it.
Plenty of money there for you, isn't there? Plenty of.
Yeah,
Yeah, I don't blame you, mate. I picked up a bit of a bundle. They were all Marilyn Manson, Alice Cooper.
Гуляючи, ось такі шортики вцепили. За 2 фунта. Вінтажні найки. Нічого цікавого, але хай буде.
Ще був замічений ось такий світер шерстяний від Vivienne Westwood, теж дорога контора, але видно, що його прали при неправильному температурному режимі, тому він сів максимально.
Гемка, блін. Свинка, блін.
Yeah, I've had to pop you on speakerphone, Boo, okay?
Ще ось була така фейкова жилетка від CP Company. На барахолці взагалі потрібно бути максимально уважним. Фейків ну дуже багато. Я стараюсь бути максимально обережним, якщо я в чомусь сумніваюсь, то я пробиваю це в інтернеті. В інтернеті є, в принципі, вся доступна інформація, як відрізнити оригінал від підробки. Тому, якщо ви також сумніваєтесь в оригінальності якоїсь речі, Google вам в допомогу.
Selling me for 20 quid for a box. Must be 50 boxes easy. You got mate? No. 280, mate. Have a look on Facebook. There's one with deck all smashed up. It needs new deck, 250. Yeah.
What?
Easy sort, yeah. You don't have to drive it out. Pull it.
How much?
280, mate.
Ще були ось такі вінтажні штани від Adidas. Можна було взяти спробувати. Вінтаж продається дуже і дуже швидко. Але чомусь люди віддають більше перевагу вінтажним Найкам, а не Adidas. Не знаю чому.
Так, ось такий найчик. 90 з капюшончиком за 8 фунтів. Типа не дешево, ну піде. У нас вже тут трошки є. І так, друзі, так як я й думав, що скоріше за все не буде продавців секонд-хенду, ну, не буде куч, бо вчора був дощ і вони не приїхали. Але неочікувано ми надьоргали ось таку сумочку, не знаю, видно. В принципі, є що показати, є на чому заробити. Не так уж і погано. Так що зараз вдома покажу, що до чого. І так, друзі, я вдома по класиці після барахольний огляд. Швиденько покажу, що ми вчора знайшли на барахолочці. Така була барахолка, непогана, в принципі, трошки нахапали ми по мелочі, але щось буде таке, ну, чисто на перепродаж. Чисто заробити пару гривень. І перше це худі Фред Перрі, треба простірнути, непоганий стан, 2 чи 3 фунта, нормально. Така XL-очка улетить, прикольне лого. Далі. Ось такий мамонтьонок у нас. Це Nike з Big, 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 big лого. Бачите, нормальне таке лого. На жаль, нові колекції. Було б прикольно взяти ось такий Nike вінтажний. Бачите, зараз всі бренди роблять під вінтаж. Кажуть, вінтаж не в моді. Звісно, в моді. Так, хоп. На папірі непогано. Це Rainforest, напевно. Такий анорак на сіточці, чисто літній варіант, літньо-весняний, такий чисто, знаєте, ганяти нам. Розмір емочка. Джордан. Джордан теж фунт, треба простірнути, М-ка, не знаю. Ну, набрав такого, знаєте, чисто <laughs> бази. Фред Перрі, Nike, Jordan. Ну, багато не заробиш, але шорти, о, це вже вінтаж, більш вінтажні. Nike, XL, треба брати шорти, зараз питаю ці за шорти. 2 фунта. Кепочка North, от кепочка класна. Теж 2 фунта. Ви бачили, як я на опиті цю кепочку в діда, да? Чисто на опиті взяв її, так. Нормальна кепочка. Ну, десь 12 фунтів можна продати. Якісь 10 фунтів заробити. Оба. Ось така кепочка. Ні, нормально чи ні? Може замінити на свою, але це не мій формат, не люблю такі обтягуючі кепки, але... Так, це ось такий Nike, вінтажний, XL, ну це реально класно. От я люблю от такі Nike. Це десь 2000-х років, напевно, по бірочках так глянуть. Якась колекція.
Цікава колекція якась, капюшончиком, капюшончик ховається. Оп, а ну-ка. Найк обійшовся цей 8 фунтів. Ну, нормально, в ідеалі, просто в ідеалі, без жодного дефекту, з капюшончиком, який ховається в комір. Так, чисто на любителя такої теми. В мене тут посилочка одна під'їхала з Італії. І ні, це не вакуумний пилосос, це дещо поцікавіше. Всередині тут 5 речей від бренду Stone Island. Зараз ми поглянемо, розпакуємо і глянемо. Так, мати б ножа. І так, оп, бачу 4, але вже цікавенько. 4 цікавеньких речі. А де п'ята? Зараз глянемо. П'ята, напевно, не знизу. Це я беру Stone Island під реалізацію в моєму телеграм-каналі я продаю, плюс на eBay. Ось посилання на телеграм-канал, якщо вам буде цікаво купити щось. Перша річ — це ось такий плотної в'язки, шерстяний, ні, не шерстяний, напевно, світер від Stone Island. Ну, шикардос, ні? А ну-ка. Маю свого надійного поставщика таких айтемів. Все оригінальне, ось з оригінальними патчами. Час від часу закупляюсь під реалізацію по оптовим цінам. Так, йдемо далі. Так, що там далі є таке? Цікавеньке витягнуть. Так, це що у нас? Далі це світшот. Ну, це таке. Чисто лайтове. Це у нас котоновий світшот такий. Це якийсь вінтаж, я так думаю. А ну-ка. Італія чи Румунія? Італія. Так, дивіться, на таких вінтажних бірках. Ось такий котоновий світшот. Ну, це прикольно, ці ціняться теж такі світшоти. Це у нас 3. І це у нас 4. Оп. О, оце мені таке заходить. Шерстяний теж вінтаж. Бачите, я стараюсь в основному брати вінтажні речі, більш такі на цих ще бірках, які тут бірки зараз глянемо. Ще на ось цих, щось вона так єлі тримається. На гудзиках і на замочку. Ну, ці кардіганчики, да, вони шикарні. Хто б що не говорив, хтось каже, дідовський стиль. Ну, поприкольніше, ніж от звичайний світшот. Ну, якщо порівнювати ось такі кардигани чи ось такі в'язані з ось такими, ну, базовими, ну, не знаю, ну, що в ньому є. Ні, ну, теж прикольно на кожен день, ну, якщо звідси зняти патч, нічого цікавого в ньому не буде. А ці все рівно якісь шерстяні, матеріали класні, лампо. Ну-ка, ну-ка.
Оба, да? Може теж бути такий SM, напевно. Ну, шерсть треба вміти ще стирати. І останній, друзі, п'ятий наш жирочок Stone Island з посилочки з Італії. Це ось такий вінтажний овершот. Ну, це класика, це по бірочках, не знаю. В ідеальному, просто в ідеальний стан. Да, десь 2000-ні роки. Подивіться, який він класний чорний. Блін, розмір XL з таким мікроутеплювачем. Ну, чисто на літо, на весну, на легесеньку осінь. На everyday, на every night. Зараз поміряємо. Ну-ка, як він? На жаль, не мій розмір. Знов не мій, блін. XL. У мене десь SM або M. Ну, він виглядає шикарно. Просто шикарно. Якби це був мій розмір, залишив би собі, навіть не викидав би на продаж. Ви можете придбати його в моєму телеграм-каналі. Посилання в описі під відео. Там уже фото, ціни і заміри на момент випуску відео мають бути. Ось така розпаковка і ось така барахолка в нас вийшла. Дякую, друзі, кожному за перегляд. Обов'язково перевіряй підписку. Якщо ти не підписаний, підписуйся, став лайки, коментуй. Для мене це дуже важливо. Ваші лайки, підписки та коментарі – це як заробітня плата для мене. Я заходжу і дивлюсь, всім відписую. Це був канал Вторинний. Дякую вам за перегляд. На зв'язку.